Вранці чотирнадцятого грудня керівництво області, міста та представники громадськості поклали квіти до меморіальної дошки Георгію Готовчицю, першого міністра України у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Біля пам'ятника «Чорний біль» на зустріч з представниками влади, яка вже стала традиційною у цей день, чекали вдови ліквідаторів. Їх цікавили питання покращення умов проживання, лікування та забезпечення ліками. З жінками спілкувалися заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Белюрко та голова обласної ради Йосип Запаловський.
Ми постійно виділяємо кошти із бюджету області на це. І ось у цьому одинадцятому тільки році це рекордна сума, яка виділена на медицину. Ми сімнадцять мільйонів виділили для того, щоб забезпечити всі лікарні, перш за все, рентген-обладнанням, діагностичним обладнанням.
Безперечно, є багато проблем у вдів, багато проблем у живих учасників ліквідації. Але ми, як влада області, все намагаємося зробити, щоб зменшити цей сьогоденний тягар. І чим можемо, допомагаємо сім'ям, допомагаємо учасникам ліквідації.
Міський голова Володимир Дебой після розмови із вдовами ліквідаторів зазначив, що робота влади у вирішенні чорнобильських питань має стати більш системною.
Громадські організації мають в якійсь мірі об'єднатись і працювати разом, тому що сьогодні є різні лідери, які між собою не знаходять порозуміння. Ми йдемо на контакт, але з тими людьми, скажімо, ну, які можуть прийти, донести свою думку.
Біля управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області делегація керівників та рятувальники вшанували пам'ять пожежних, які врятували світ. Чиновники і тут не проголошували гучних промов, натомість спілкувалися з ліквідаторами.